Вітаю! Всім доброго здоров'я! Різдвяний кекс, який бажано спекти за декілька тижнів до свята. Таку різдвяну випічку загортають в папір або тканину, зберігають до свят. Така випічка смачна і зразу, якщо її скуштувати, але якщо вона полежить декілька днів або тижнів, вона ще стає смачнішою. Я часто пекла на Різдво такий кекс, але в цьому році, як бачите, я його спекла за допомогою хлібопічки, і форму він має таку, як хлібинка, але його можна спекти і в духовій шафі. Головна відмінність такого різдвяного кексу від інших рецептів кексу те, що він вміщує в своїй рецептурі дуже багато сухофруктів, цукатів, горіхів, тобто має такі поживні складові. Це за бажанням можуть бути будь-які горіхи і сухофрукти. У мене в цьому році волоський горіх, миндальний горіх, чорнослив сушений, родзинки, фініки і цедра лимона і апельсину. Всі ці смаколики залити коньяком або ромом і залишити на 1-3 дні настоюватися. Коньяк або ром не пропаде, далі його можна буде злити, він навпаки ще збагатить свій смак і аромат цими горіхами і сухофруктами, але, звісно, що його трошки стане менше. Для тіста потрібно буде 450 грам борошна, яке обов'язково потрібно буде просіяти. Настояні на ромі або коньяку сухофрукти з горіхами і цукатами, половина чайної ложки солі, 4 курячих яйця, 20 грам дріжджів. Якщо ви плануєте використовувати сухі дріжджі, то їх достатньо буде 1,5-2 чайні ложки. Вершкове масло 100 грам кімнатної температури. Треба, щоб воно дуже було м'яке при додаванні до тіста. Мед або цукор, цукру 4 столові ложки, меду 1-2 столові ложки, також 50 мілілітрів соку апельсину і все. Цукати і горіхи звільняємо від коньяку, коньяк заливаємо назад в його рідну бутилку.
Цукати і горіхи після зливання коньяку висушувати не треба і дуже не вижимати їх, вони можуть бути дещо вологі. А далі по-різному можна поставитись до замісу тіста, в залежності, як ви плануєте випікати, тобто в чому, або в духовій шафі, або так, як я в цьому році в хлібопічці. Я раніше пекла в духовій шафі, в мене залишились записи, які ви зараз бачите. Для початку потрібно зробити опару. Для опари змішати 20 грам дріжджів, 1 столову ложку цукру, 2 столові ложки борошна, 50 мілілітрів теплого молока або теплої води. Все гарно змішати, накрити і поставити в тепле місце приблизно на 30-40 хвилин. Ця опара за цей час повинна піднятися і далі місити вже з нею тісто. Для тіста просіяти 450 грам борошна, до борошна додати опару і всі складові, крім настояних горіхів і цукатів, тобто яйця, вершкове масло, сіль, цукор або мед. Замісити тісто. Тісто повинно гарно зміситися, його приблизно 10-15 хвилин вимісити гарно, накрити, поставити в тепле місце на час, на два, щоб воно піднялося. І далі в це вже підняте гарно тісто замісити горіхи з цукатами. Далі таке тісто накрити і поставити ще на 30-40 хвилин в тепле місце, щоб воно піднялося. Далі з нього можна ліпити будь-якої форми кекси або покласти в певну форму і випікати в духовій шафі. В духовій шафі випікати при 170-180 градусів приблизно 50-60 хвилин. В цьому році я різдвяний кекс спекла в хлібопічці, він вийшов смачний, такий самий, тобто це трошки зменшує проблеми, так як холодно і інколи немає де тісто піднятися, тобто немає можливості забезпечити йому тепле підняття. Тобто це спрощує все, єдине, треба вибрати режим на хлібопічці, який включає випічку приблизно тієї ваги хліба, і щоб він мав в своєму складі в рецептурі дуже багато вершкового масла, цукатів і горіхів. У мене такий режим є, називається Паска. Я всі інгредієнти склала в деко хлібопічки, крім вершкового масла і горіхів з цукатами. Коли хлібопічка була в режимі підняття змішування, я в кінці додала вершкове масло. І коли вже хлібопічка була в процесі підняття, я додала горіхи і цукати. Самостійно розмішала і далі десь на середині режиму підняття, і далі вони вже піднімалися самостійно в хлібопічки. І далі вона перейшла на функцію випічки, і от ви бачите, такий різдвяний кекс випікся. Після того, коли його дістати з хлібопічки, бажано зверху змастити вершковим маслом. Далі загорнути в папір або тканину. Можна спочатку в папір, а далі в певну якусь тканину, рушничок, і зберігати декілька днів або навіть тижнів. Всім смачного, шануймося, тримаймося!